Псалом 71. Соломонів. Боже, свої суди цареві подай, а свою справедливість для сина царевого. Хай він правдою судить народа Твого, а вбогих Твоїх справедливістю. Нехай гори приносять народові мир, а пагірки правду. Він судитиме вбогих народу, помагатиме бідним і тиснути буде гнобителя. Будуть боятися тебе, поки сонця і поки місяця, з роду до роду. Він зійде, як дощ на покіс, немов краплі, що зрушують землю. Праведний буде цвісти в його дні, а спокій великий, аж поки світитиме місяць. І він запанує від моря до моря і від річки, аж до кінців землі. Мешканці пустить на коліна, попадають перед обличчя його, а його вороги будуть порох лизати. Царі Таршішу та островів дадуть дари, принесуть царі Шеви та Севи дарунки. І впадуть перед ним усі царі, і будуть служити йому всі народи. Бо визволить він бідаря, що голосить, та вбогого, що не має собі допомоги. Він змилується над убогим та бідним і спасе душу бідних. Від кривди й насилля врятує їхню душу. Їхня кров дорога буде в очах його. І буде він жити, і дасть йому золота Шеви, і завжди помолиться буде за нього. Буде благословляти на кожен день. На землі буде збіжжя багато, на гірському верху зашумить, як ливан. Його плід і народ зацвіте по містах, як трава на землі. Хай ім'я його буде навіки, хай росте, поки сонця, наймення свого, нехай поблагословляться ним, будуть хвалити його всі народи. Благословен Господь Бог, Бог Ізраїлів, єдиний, що чуда вчиняє, і благословення навіки ім'ям Його слави. І хай Його слава всю землю наповнить. Амінь і амінь. Скінчились молитви Давида, сина Єссея.